Ви звикли все тримати під контролем, щоб нічого не зламалось, нікого не підвели. Ви звикли бути зібраними, відповідальними, нормальними. І навіть коли все спокійно, все одно всередині постійна напруга. Контроль — це не про силу, це про спосіб виживання. Одному Богу відомо, що вам довелося пройти. І цей контроль став вашою бронею. І, можливо, саме завдяки цій броні ви досі стоїте на ногах, але броня енергозатратна. І вона не пропускає не лише небезпеку, а і тепло. Вона тримає вас у тонусі, але не дає відчути радість. Вона дає вам стабільність, але забирає гнучкість, а з часом забирає і вас. Тому, можливо, настав час зупинитись. І не для того, щоб все кинути, а щоб хоча би на хвилинку зняти броню, подивитися всередину, де ваша втома, де ваші справжні бажання, де ви живі. І, можливо, в цій чесності до себе почнеться нова сила. Не через контроль, а через довіру до себе. Ваш контроль необхідний, він вас захищає. Проте, якщо він активний двадцять чотири години на сім, ви втрачаєте смак життя. Ви не відчуваєте себе в цьому житті. Тому, можливо, крім контролю, потрібно додати ще щось, щоб необхідність в цьому контролі поступово спадала. І саме там уже буде з'являтися можливість відчувати та проживати це життя, відчувати щастя.